Може зробити якось так, типу, ми про оголошення про старт сезону і зразу, ну, прославлення, да, але хотілося б просто, ми офіційно оголосили про старт, і щось треба сказати, щось, якусь треба тему провести, ну, типу, інтерактив якийсь.
Потім прославлення може. Це ти, Саша, маєш робити. Не, не інтерактив, а просто сказати, ну, та ти ж вмієш, Саш, тобі просто підготовочки.
Да, да, да. Я після прославлення історія про наш клуб її ще треба готувати.
Одразу це робити. А.
Для тих, хто вже давно, вже дванадцять років треба вже історію згадувати.
Є да. Ой, да.
Усім привіт! дванадцятий сезон, аж не віриться насправді. Що я очікую дванадцятого сезону? Ну, вісімнадцять зустрічей. Ми розписали чітко наш план зустрічей, і хто слідкує за нами, ви будете завжди в курсі діла, як то кажуть. Ми сподіваємося, що цей сезон принесе як ріст для команди, так і ріст для наших підлітків в пізнанні Бога. Хотілося б дуже сильно авторитет Слова Божого. Тут у нас новий завіт написано, хотіли новий сезон, щоб новий завіт був дійсно центром нашої уваги. Хай Бог благословить нас в цьому сезоні. Амінь.
Вообще, це просто шикарний торт. Мені дуже подобається. Ну, просто там ярість всередині.
Офіційно оголошуємо дванадцятий сезон розпочати! Ми вас вітаємо початком дванадцятого сезону, нас вітають дванадцятим сезоном. Вже не віриться насправді, що отак стільки часу вже минуло, і ми знову зібралися для того, щоб провести цей час разом на цьому місці.
Я хочу бути з вами в простоті. Це наша молодь. Ми приїхали з Крюківщини. Якщо не були, запрошуємо, можете до нас приїжджати. Це нормальне питання думати про те, хто ми, яке наше місце в цьому світі. І знаєте, як прекрасно, коли ми приходимо в церкву, тому що ми відчуваємо такі, знаєте, таку різницю або тим, що є там за церквою, тим, що є в церкві. Можливо, і хтось із нас з вами проходить труднощі. І точно таке саме питання задає, хто я? В Божих очах ти його прекрасне і любляче дитя. І прийміть просто це вірою і сміливістю.
Нас не подолати.
Перемогти, Боже, з нами ти. Буду жити, не помру, бо воскресив мене з Христом, і я живу, і
Погодились приїхати, бо дехто з нашої молоді знає про ваш клуб, і він нам відомий. У нас зв'язався один з ваших учасників вашої команди і запросили, і ми, звичайно, не стали відмовляти, тому що для нас це завжди особисто для нас велике благословіння.
Звичайно, в пошук набила Андрія в Інстаграм, написала йому текстик. В принципі, все.
Благательний такий, да?
І погодились. Це було неважко.
У нас теж є служіння для підлітків, і знаю, що інтерактив, він обов'язково він приваблює підлітків, тому е, дуже цікаво було, тому що дуже багато інтерактиву було. Ну, якщо відштовхуватись навіть від сьогоднішньої зустрічі, то можна побажати, щоб е, та, ті підлітки, які вони дійсно ходять на цей клуб, щоб вони знайшли себе, реалізували в Господі, і щоб е, ви один для одного були благословенням, як і клуб для них, так і вони для клубу були благословенням.
Емоційно. Дуже сподобалось, що зал він був не просто так сидів, знаєш, сковано, а він живий був. І я думаю, що так і далі буде продовжуватись сезон.
Як зберегти віру?
Ну, чесно кажучи, то я просто завжди молюся в таких випадках, коли треба якийсь вибір. Ну, помолишся, і воно Бог тобі дасть, і ну, все нормально буде після цього.
Соломія, привіт, як твої справи?
Привіт, у мене все супер.
А, як твій настрій?
Бомбезний.
Готова до сьогоднішнього спічу?
Завжди готова.
До скількох сиділа?
До сьогоднішнього <laughs> ранку.
А, питання відразу по темі. Як зберегти віру?
А це ви побачите, почуєте під час свого спічу. <laughs> Що за питання? Я це питання відкриваю сорок хвилин, на тридцять, а вона мені каже, розкрий за одну хвилину.
Ісаака. Є Ревека. Ні.
Як Ісус входив в Єрусалим.
Окей.
Ти завжди вірний Бог, ти люблячий Господь, ти завжди вірний Бог. Зі мною ти Господь, вічно Вгору вниз, надії не втрачай, і завжди ти Бога прославляй, вгору вниз, надії не втрачай, і завжди ти Бога прославляй.
Опасний кадр у нас тут. Да.
Мама, я в телеке.
Ми зараз знаходимося на книжковій виставці, яка називається «Фундамент історії про культуру». З підлітками вирішили відвідати в центрі Києва цю грандіозну виставку. Сподіваємося, їм сподобається. Читати книги – це завжди корисно і потрібно. Крім цього, в нашому житті дуже важливо мати фундамент. Тому що якщо людина не має фундамент, вона схильна до того, щоб робити неправильні вчинки в своєму житті, неправильно вибирати цілі для свого життя. Тому це дуже важливо мати фундамент в своєму як і е, житті повсякденному, так і в духовному житті. Тому, я думаю, це дуже важливо. Е, запрошую вас на перегляд виставки.
Прекрасно, знає, знаємо дуже багато і цікавого про історію нашої літератури.
Досить цікаво.
Цікаві постери. Я думаю, якби ми такі постери на Discovery малювали і запрошували на нашу зустріч, всі б приходили б, скажіть.
У мене шок. Е, ну, як можна в такі роки так намалювати, помістити такі маленькі деталі в такі маленькі цей, і не переборщити ними, а так гарно скомпонувати його, щоб все воно було в такій гармонії.
Подивіться на це мистецтво, подивіться, як тут підібрані всі кольори.
Веселіше, веселіше.
І він виходить перед моряком.
Щоб повітря було трошки над головою.
Скільки коштує ваш лук?
Не знаю. Мільярд доларів.
Щас, стоп, я, я не знімаю ще.
Прическа норм? Будемо дивитися про всі ці, коротше, штуки. Ладно, давай ще раз. Ми зараз в центрі Києва, да?
Це друкарський верстат.
Пума.